Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему встановлення української мови на інвертор Дея. Під попередніми відео досить часто до мене зверталися підписники в коментарях для того, щоб як встановити, що зробити. Бутує така думка, що це дуже важко. Здивую, що це дуже просто та легко, нічого за це платити не треба, прошивати не треба. Все дуже елементарно робиться. Так що поїхали! Значить, коли ми заходимо в основне меню, ось тут у нас є базові налаштування, тут українська мова, можете побачити, Ukrainian Pack. Як її встановити, щоб вона тут була? А все дуже просто. Зараз можете побачити у вас себе на екранах, на відео. Зокрема, електронну скриньку підтримки Дея. На цю електронну скриньку необхідно написати слідуючу інформацію, що я хочу встановити українську мову на свій інвертор. Вказуєте з боку серійний номер вашого інвертора. Пишете все на англійській мові. Google-перекладач вам в допомогу. І буквально за якихось максимум добу у вас буде встановлена українська мова. Настільки все просто і елементарно. І нікому нічого платити за це не потрібно. В описі під відео залишу, зокрема, електронну скриньку, зможете її скопіювати та написати напряму. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас будуть додаткове запитання, пишіть їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!